Вірно будемо стояти. Божий план давно уже готовий для людей, живучих на землі. Господь знає, скільки ще крові пролють в світі вбивці злі. Учням бо Христос промовив: будуть на землі і війни, і жах. Стійте вірно, друзі, в моїм слові, не лякайтесь, все у Божих є руках. Нині бачим Україну та Ізраїль, точиться страшна тепер війна. Слово Боже вірне пригадаєм, що сказав Господь для нас. На смоковницю ви подивіться, як бруньки вона вже розпускає, молитовно Богові вклоніться, Христа прихід близько знайте. Творить війни нині ворог лютий, знищити Ізраїля давно уже хотів, але Бог Небесний, всемогутній, свій народ усі віки хранив. Знищити церкви він також хоче, скрізь творить війни він тепер. Просим миру, захисти наш Отче, не дай, щоб кров і люд не мер. Будем же духовно вірою стояти аж до дня святого приходу Ісуса і спасіння людям світу сповіщати, завертать від пекла грішні душі. Тож тримаймось тільки віри Господа, Спасителя Христа, і просім від Нього більше сили, Він надія наша, захист, повнота. І любов хай в серці не ослабне. Ці тепер такі тривожні дні, думку, аби не вселив диявол. Iсус не скоро прийде, скаже він. Тож до неба зір наш і молімся, живучи у цей непевний час. На Христа розп'ятого дивімся, щоб не спокусив лукавий нас. Живучи у світі, будем пильнувати, за Христом йдучи не навмання, віри євангельської триматись до приходу Господа святого дня. Амінь. На хмарах явиться Iсус. Коли білі хмари пропливають, часто дивні усе над головою, серце радість тоді наповняє, Богу вдячному за все хвалою.
Бо на хмарах з'явиться Господь, наш Iсус, Спаситель сильний. Церкву візьме від земних тривог у край неба славний, дивний. Молитовно в небо споглядаймо, простір вічний та безкрайній. Богові хвалу за все складаймо, за любов Його святу преславну. Він Творець, Він є Создатель всього всесвіту і кожного із нас. Благ усіх земних Він є даватель, Він призначив кожному свій час. Нам дав час земного Він життя і дав нам час для покаяння. У Христі Ісусі дав нам майбуття через муки і Його страждання. Нехай не гасне в серці радість і подяка Ісусу Господу Христу. Зняв Він з нас гріховну тяжість, оправдання дав, спасіння повноту. З хмари дивне сонце виглядає, дає надію на небесне життя. У Христі надію вічності всю маєм. Христос є сонце, праведність свята. Знаєм, скоро прихід буде твій, наш Господь і Бог Всевишній, як війде число твоїх святих на землі останній грішник. Небагато залишилось ждати, ходить грішник десь навколо. Скоро може він Христа прийняти, церква буде піднята раптово. Церква Божа, з вірою чекай ти, той чудовий прихід дня того, щоб світильник ясно міг горіти у день з'явлення Христа Твого. Амінь. Дяка Богу за врожай. Осінь – це плодів чудова пора. Урожай збирають люди з поля. За дари земні вся Господу хвала, в його руках людська є доля. Якби Бог із неба дощ не дав, сонце землю б не зігріло, землероб даремно б працював, нива б його зовсім не вродила. Але Бог є добрий, милосердний, сонце й дощ всім посилає, і неправедним, і всім щоденно свою руку щедро відкриває. Хоч не всі вдячні Богу люди, Господу за зрощені земні плоди, та Господь їх терпить всюди, сам лише до певної пори. Бо людська жатва також буде у призначеній осінній час отой, всіх невдячних Бог збере для суду перед вічний білий свій престол.
Праведної відповіді зажадає сам Господар неба та землі. Всіх, хто його правду відкидали і діла творили в світі страшні злі. А ми з вами, брати й сестри, перед Богом щедрим ходимо. Дяку Богові в молитві будем нести за щоденний хліб, що всі їмо. Ми не сіяли і осінню не жали, та достаток маєм на столах. Богу дякуєм за тих, що працювали у час літній на своїх ланах. Амінь.